Вітаю, неймовірна! Я записала ці афірмації, щоб нагадати тобі про твою унікальність, божественну природу і нагадати, що ти особлива, тобі не потрібно заслуговувати на любов, ти вже гідна по праву. Афірмації для жінок. З вами Оксана Баранецька. Підпишися на канал, щоб не пропустити наступні відео. Для енергообміну залиш коментар, як вдячність за це відео. Прослуховуй впродовж місяця, і ти неодмінно відчуєш, як ці позитивні переконання стануть твоїми новими програмами. Я особлива жінка. Я жінка-магніт, яка притягує усі потрібні блага, можливості, любов. Я веду за собою. Я цілісна. Я бажана жінка, яка точно знає, чого вона хоче, і веде за собою. Моя енергія божественна. Я відчуваю силу в собі. Я відчуваю жіночу силу. Я магніт для достатку. Я ізобільна жінка. Я та, хто створює. Я особлива жінка у житті чоловіка. Я справжній скарб. Я відчуваю свою силу. Я відчуваю опору в собі. Моя енергія солодка. Я заповнюю простір навколо своєю енергією. Я цінна жінка. Я скарб. Я відчуваю розслабленість і насолоду. Я насолоджуюся життям у жіночому втіленні. Я створюю достаток. Я є світло, яке огортає все навколо. І моє серце сповнене безумовної любові. Я наповнюю любов'ю себе та всю планету. Все є любов. Моє тіло – це витвір мистецтва. Я поважаю себе та свої особисті кордони. Я є цінністю для себе. Я ніжна та розслаблена жінка. Я веду за собою. Моя енергія манить. Моя енергія примножує усе навколо. Я живу бажанням жити наповну. Я повністю відчуваю себе, своє тіло, свої бажання, і я в глибокому контакті з собою. Я знаходжу опору в собі.
Весь всесвіт знаходиться в мені, і я заповнюю весь простір своєю енергією. Я відчуваю спокій і довіру. Я люблю розкіш. Я дозволяю собі жити в розкоші. Я дозволяю собі жити розкішне життя. Я дозволяю собі любити і відчувати. Я насолоджуюся кожною миттю у жіночому прояві. Моя енергія особлива та бажана. Я бажана жінка. Я приймаю себе, своє тіло і кожну його частинку. Я люблю своє тіло від кінчиків пальчиків до мурашок на моєму тілі. Я приймаю себе повністю. Я відчуваю, як я хочу жити наповну. Я дарую любов цілому світу, і Всесвіт щедро одаровує мене. Я гідна усіх благ, кохання та вірності. Я гідна бути коханою та кохати. Я дозволяю собі бути різною, так як мені хочеться бути, і успішною, і вразливою. Я дозволяю проявляти свої емоції і плакати, і сміятися. Я пробуджую свою природу. Я розкриваюся як особлива жінка. Я обнімаю себе. Я люблю себе. Я благословенна та поцілована небесами. Я люблю кожну частинку свого тіла та свою божественну душу. Я дякую, Творець, за дар бути жінкою. Я дякую за силу. Я не заслуговую, бо я гідна по праву. Дякую, Творець, за досвід, який я отримую. Моя душа божественна, і я особлива жінка. Я жінка, і я з вдячністю і легкістю приймаю подарунки. Я гідна розкішних подарунків. Я гідна усіх троянд цієї планети. І цей світ Творець також створив для нас, щоб ми насолоджувалися його дарами. Тому я смілива і впевнена. Я цілісна. Я в контакті з собою. Я чую свою душу та голос маленької дівчинки, яка живе в мені, і шепоче те, чого вона насправді хоче. Я відчуваю щастя і радість. Я глибоко відчуваю емоції. Я відчуваю безпеку та легкість.
І весь світ турбується про мене. Я створюю і живу в легкості. Я в достатку Всесвіту. Я відчуваю радість від того, що живу. Я вдячна життю, що залишає слід у мені. Насолоджуватися, любити, бути вдячній за всі блага. Я відчуваю натхнення бути жінкою і творити. Я відчуваю свободу. Я жінка, яка вільно виявляє свою любов. Я щедра. Я відчуваю, що створюю тепло і затишок усюди, де знаходжусь. Я мудра жінка. Я багатогранна у своєму прояві. Я гідна кохання і усіх благ. Нехай буде так. Я чуттєва. Я в передчутті до дива. Нехай буде так. Нехай любов множиться, наповнюючи моє серце безмежною любов'ю. Підписуйтеся на канал та залишайте коментарі для енергообміну. Також підписуйтесь на мої соціальні мережі, які є в описі цього відео. Залишайте побажання для нових відео у коментарях. З любов'ю, ваша Оксана Баранецька. Я особлива жінка. Я жінка-магніт, яка притягує усі потрібні блага, можливості, любов. Я веду за собою. Я цілісна. Я бажана жінка, яка точно знає, чого вона хоче, і веде за собою. Моя енергія божественна. Я відчуваю силу в собі. Я відчуваю жіночу силу. Я магніт для достатку. Я ізобільна жінка. Я та, хто створює. Я особлива жінка у житті чоловіка. Я справжній скарб. Я відчуваю свою силу. Я відчуваю опору в собі. Моя енергія солодка. Я заповнюю простір навколо своєю енергією. Я цінна жінка. Я скарб. Я відчуваю розслабленість і насолоду. Я насолоджуюся життям у жіночому втіленні. Я створюю достаток. Я є світло, яке огортає все навколо. І моє серце сповнене безумовної любові. Я наповнюю любов'ю себе та всю планету. Все є любов. Моє тіло – це витвір мистецтва. Я поважаю себе та свої особисті кордони. Я є цінністю для себе. Я ніжна та розслаблена жінка.
Я веду за собою. Моя енергія манить. Моя енергія примножує усе навколо. І я живу бажанням жити наповну. Я повністю відчуваю себе, своє тіло, свої бажання, і я в глибокому контакті з собою. Я знаходжу опору в собі. Весь всесвіт знаходиться в мені, і я заповнюю весь простір своєю енергією. Я відчуваю спокій і довіру. Я люблю розкіш. Я дозволяю собі жити в розкоші. Я дозволяю собі жити розкішне життя. Я дозволяю собі любити і відчувати. Я насолоджуюся кожною миттю у жіночому прояві. Моя енергія особлива та бажана. Я бажана жінка. Я приймаю себе, своє тіло і кожну його частинку. Я люблю своє тіло від кінчиків пальчиків до мурашок на моєму тілі. Я приймаю себе повністю. Я відчуваю, як я хочу жити наповну. Я дарую любов цілому світу, і Всесвіт щедро одаровує мене. Я гідна усіх благ, кохання та вірності. Я гідна бути коханою та кохати. Я дозволяю собі бути різною, так як мені хочеться бути, і успішною, і вразливою. Я дозволяю проявляти свої емоції і плакати, і сміятися. Я пробуджую свою природу. Я розкриваюся як особлива жінка. Я обнімаю себе. Я люблю себе. Я благословенна та поцілована небесами. Я люблю кожну частинку свого тіла та свою божественну душу. Я дякую, Творець, за дар бути жінкою. Я дякую за силу. Я не заслуговую, бо я гідна по праву. Дякую, Творець, за досвід, який я отримую. Моя душа божественна, і я особлива жінка. Я жінка, і я з вдячністю і легкістю приймаю подарунки. Я гідна розкішних подарунків. Я гідна усіх троянд цієї планети. І цей світ Творець також створив для нас, щоб ми насолоджувалися його дарами. Тому я смілива і впевнена, я цілісна, я в контакті з собою.
Я чую свою душу та голос маленької дівчинки, яка живе в мені, і шепоче те, чого вона насправді хоче. Я відчуваю щастя і радість. Я глибоко відчуваю емоції. Я відчуваю безпеку та легкість, і весь світ турбується про мене. Я створюю і живу в легкості. Я в достатку Всесвіту. Я відчуваю радість від того, що живу. Я вдячна життю, що залишає слід у мені. Насолоджуватися, любити, бути вдячній за всі блага. Я відчуваю натхнення бути жінкою і творити. Я відчуваю свободу. Я жінка, яка вільно виявляє свою любов. Я щедра. Я відчуваю, що створюю тепло і затишок усюди, де знаходжусь. Я мудра жінка. Я багатогранна у своєму прояві. Я гідна кохання і усіх благ. Нехай буде так. Я чуттєва. Я в передчутті до дива. Нехай буде так. Нехай любов множиться, наповнюючи моє серце безмежною любов'ю.